Всім великий привіт! Дякую, що завітали на нове відео. Сьогодні в нас придбання на сайті Makeup і Eva з деякими цінами, тому що брались все не одночасно. Тому давайте розпочинати догляд за шкірою обличчя. Я хотіла щось і новеньке, і дієве, радилася з подружками, хотіла щось спробувати те, чого раніше не було в моєму догляді. І ось, порадившись із друзями і згадавши, як я підбирала мамі догляд за дуже зрілою шкірою на Новий рік, я зупинила свій вибір на Бабе. Це у нас іспанська аптечна косметика. Подружка казала, що вже десь рік-два ним користується саме цим кремом, і вона дуже-дуже задоволена. Так, давайте подивимося, що у нас тут є. Зможемо якусь інформацію для себе почитати. Так, без барвників, без мінеральних олій, гіпоалергенно, протестовано для, тобто дерматологами, зволожуючий поживний крем для обличчя з SPF 20. От дуже буде корисно, коли сонячно. Оптимальний для схильної та сухої шкіри або оптимальна для схильної до сухості шкіри. У мене, можливо, взимку вона схильна, але зазвичай вона комбінована, інколи навіть жирна. Збагачений гіалуроновою кислотою та поживними активними компонентами, інтенсивно зволожує та пом'якшує шкіру, робить її пружною, прибирає наслідки втоми та повертає шкірі свіжість. Сонцезахисні фільтри захищають від шкідливого впливу сонця, запобігаючи фотостарінню шкіри, текстура крему робить його чудовою основою під макіяж. Я згодна, мені текстура дуже сподобалась. Десь днів два я вже користуюсь. Ось така цікава баночка, вона дуже солідна. Тут 50 мл. Це або матове скло важке, або такий пластик. Є захисні мембранки. Так, і ось так виглядає наш крем. Для мене він такий суфлейний. Ну, мені дуже подобається. По аромату приємний, здається, солодким, але потім чомусь, як на мене, остання нотка гірчить. І ось якраз ця остання нотка, вона ніби нагадує, що це все-таки аптечна косметика. Ну, мені нічого не заважає, хоча аромат розкривається дійсно якось так поетапно, покроково, не відразу. В пару до цього крему я вирішила взяти гель для вмивання. Чому такий малий об'єм? Тому що я в Єву заходила перед цим, щоб купити щось таке теж для вмивання, якусь вмивалочку, але там засіб мені не підійшов. Тому я вирішила спробувати цей, об'єму мало. Давайте подивимося, що в нас тут є. Він міцелярний, він не піниться, але мені дуже-дуже подобається. Так, почитаємо. Без консервантів так само, все те саме. Заспокійливий міцелярний гель. Він ніжно очищує шкіру та видаляє навіть дуже стійкий макіяж, це правда.
Має зволожуючу дію, пом'якшує та заспокоює навіть дуже чутливу шкіру завдяки формулі, що не містить мила. Рекомендується також для шкіри, яка страждає від атопічного дерматиту, спосіб використання і так далі. Можете почитати. Приємний гель, так само аромат мені дуже сподобався. Дійсно, все очищується чудово, тому поки що я задоволена, буду слідкувати і надалі. Так, давайте, щоб уже мейкап закінчився наш список товарів. Я згадала, що я колись купувала Яка крем для ніжок, але вони там є різні. В моєму випадку він тут пом'якшуючий. Так, спробуємо ближче. Ми маємо тут екстракт звіробою, олія календули, кукурудзяний крохмал, олія шикаріте та кокосова олія. Пам'ятаю, що були дуже класні. Ніби вони як натуральна косметика, це точно українські бренди. І навіть хтось сказав, здається, чи я в якомусь відео це помічала, що вони дійсно довго не зберігаються, ніби настільки вони натуральні. Так, і згадала так само давним-давно вже я не брала нічого від доктора Санте, але чомусь мене дивує, що тут так, фокус ще до сих пір у нас російська мова, не знаю, залишки, не залишки, але точно це українці, це 100%. Що мене знов підкупило, я довго думала, який же крем мені взяти, 5 зірок з 5 на мейкапі у цього кремчику. Так, це у мене було замовлення з мейкап. Давайте я відразу вам ціни озвучу, щоб не забути. Крем для рук Доктор Санте ніжний шовк 90 мл коштував 36 гривень, був акційний, здається. Пом'якшувальний крем для ніг Яка 100 мл 65 гривень. Я намагаюся обирати завжди акційні товари. Наступне, зволожувальний живильний крем з SPF 20 Babel Laboratories 50 мл коштував 448 гривень, але це була акція, так, вони 500-600 десь так. Міцелярний гель для делікатного та глибокого очищення 90 мл коштував 133 гривні. І все, ніби так, ну і доставка. Так, до речі, дивним чином, раніше, якщо більше 500 гривень, доставка була безкоштовно. Цього разу мені, як опція, здається, Укрпошта запропонували вони безкоштовно, але там було написано, що можлива затримка. А я вже так хотіла якомога швидше отримати, тому що вже догляд був потрібен. Ну, не знаю, раніше якось було однаково. На 500 гривень і далі Нова пошта, Укрпошта завжди було безкоштовно. Так, це був у нас мейкап. Тепер дивіться, те, що з Єви, так, якраз я хотіла вмивалку, і я ще не збиралась купувати щось на мейкапі, пішла і взяла Simple. Пам'ятаєте, вам показувала тонік, який з'явився в моєму догляді, і ми з вами з'ясували, що це щось новеньке, що з'явилося в нашій Єві. І на мейкапі, до речі, теж я помічала, тільки там не всі товари в наявності. От я вирішила додати до свого тоніку ще й вмивалочку. Єдине, що я не очікувала, що він буде з мікрогранулами, цей гель для вмивання.
Він більше пілінгуючий і він як скраб, тому для такого щоденного вмивання, змивання макіяжу я вважаю трішки агресивно. А ось так декілька разів на тиждень, щоб шкіру відполірувати, можливо, так, це може бути класно, а на щоденний догляд я вирішила, що ні. Так, що ми тут маємо? Для шкіри, схильної до висипання, у мене зараз ніби нема з цим проблем, але такі <laughs> трапляються ситуації. Результат – чиста та без блиску шкіра, позбавлення від жирного блиску, 100% не містить мила, дерматологічно протестовано, не комедогенний, так, без барвників і віддушок, без агресивних хімічних речовин, які можуть пошкодити шкіру, без мила, без етилового спирту, без мінеральних олій, без компонентів тваринного походження. Підходить навіть для дуже чутливої шкіри, підходить для веганів, міцніша та пружніша шкіра після кожного вмивання, містить 5% суміші гамамелісу, цинк, вітамін В5, ніацидамін та проамінкс, якась там кислота, трішки вже замились літери. Так, пластик, тут, ну, багато всього, так як це все-таки європейський товар, тому тут і багато заморочок стосовно таких веганських і навколишнього середовищних питань. Класний, він мені ніби і подобається, але от я повторю, що там, наприклад, пом'якшений якийсь варіант вмивання я зараз в пріоритет поставила, а це буде так додавання. Так, що ще в Єві? Я купила, теж 100 років <laughs> не брала Жая Зая, знову ж бачу російську мову. Не знаю знову, чи вони все ще розпродають, чи що, але акційна була ця баночка 500 мл. Єдине, що мене заспокоює, що виробник все-таки не ворожа країна. Так, і лісний бальзам, цього разу тотальний комплекс, видалення нальоту плюс ремінералізація. Так, ополіскувач, мінеральні морські солі. Дуже приємний колір, навіть камера не передає, він такий, знаєте, як водичка на тропічних островах. <laughs> Там є більш зеленіший, такий насиченого зеленого, а цей такий морська хвиля. Класний, мені вони всі подобаються. І зараз взяла і пасту для відбілення зубів, і ось вирішила проти нальоту, хай буде теж такий собі своєрідний комплекс. І ще ось такий Dove. Це у нас гель для душу із квітками лотосу і рисова вода. Дуже приємний аромат. Угу. Він такий свіженький і солодко-квітковий. Сподобався, класний. Поки що я ним ще не користуюся, але я вже впевнена, що у нас складуться гарні відносини. Ну і остання позиція, теж я вже користуюсь інтенсивно. Це ось така Patricia Ledo. Ви знаєте, що я останнім часом купую їхні тоналки. І вони мені подобаються. Це у нас пудра.
Компактна. Так, тут є дзеркальце, тому я буду намагатися вам якось так показати. Так, дивіться, колір мені підходить. Я навіть бачу, що на камері світліше, тому що тут ще в мене і підсвічування йде. Я користуюсь не спонжиком, хоча вже видно, що він трішки замастився. Ну, як з собою взяти, то, звісно, буду користуватися. Я кісточкою це все роблю. Єдине, що мені не дуже, мабуть, зараз подобається, мені подобається просто закріпити так само їхню тональну основу, тобто в мене виходить теж такий собі сет. От єдине, що ці сіточки, так, я розумію, для чого це, так, щоб воно там, можливо, через ці отвори зайве кудись випадало, але воно буде мастити. Наприклад, сумочку, так, ви з собою взяли таку пудру, а воно через ці отвори, вся ця пудра далі сипеться в якісь ваші сумочки. Так, не дуже приємно. Ну, я в основному вдома користуюсь, але от з собою як брати, чи, можливо, якийсь чохольчик, чи щось таке треба придумувати. Але в цілому задоволена, класно, мені сподобалося, дизайн такий приємний, ну, замацати теж <laughs> дуже просто і легко. Класно, сподобалось. Так, ось і все на сьогодні. Всім вам дякую за перегляд. Бажаю вам купувати в задоволення і користуватися улюбленими або новими продуктами, отримувати оці хвилинки радості, які нам зараз дуже-дуже необхідні. Всім дякую, до нових зустрічей. Бувайте!